Цей експеримент наглядно показує, як ракети міняють напрямок. Тобто оцей шарик – це і є міні-ракета. Всередині шарика є повітря, як паливо. Це повітря виривається сквозь цю трубу, да, трубочку, і починає штовхати ракету в якийсь напрямок. Якщо цю трубу загнути, як цю паличку, да, то е, повітря почне штовхати в бік вже саму ракету, сам шарик. І тому, якщо ми будемо міняти напрямок у цієї трубочки, то ми будемо міняти напрямок нашого шарика або ракети.